Одна з найвідоміших пам'яток Шотландії – монумент Вільяма Воллеса. Пам'ятка височіє на пагорбі Ебі Крейг у місті Стерлінг. Саме тут, неподалік, у тисяча двісті дев'яносто сьомому році відбулася битва, де Уоллес здобув славетну перемогу. Це була боротьба за незалежність Шотландії проти англійців, яку і очолив шотландський полководець сер Уільям Уоллес. Монумент звели лише через п'ятсот років, у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому. Усередині пам'ятника зберігається легендарний меч Уільяма Уоллеса завдовжки метр шістдесят три і вагою близько два і сім кілограми. Це одна з головних реліквій Шотландії. Біля монументу є оглядовий майданчик, звідки відкриваються приголомшливі види на місто. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в університеті Стерлінга, неподалік від монументу, відбулася прем'єра історичної драми «Хоробре серце», де Уоллеса зіграв Мел Гібсон. Актор був присутній на прем'єрі. А після виходу фільму на великі екрани щонайменше один мільйон відвідувачів приїхали до Стерлінга, і вони витратили тут у місті щонайменше двадцять п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. А ви б хотіли відвідати цю знакову пам'ятку у Шотландії? Напишіть свої відповіді в коментарях.